Так, у мене така нюша з іголочками.
Добрий день.
Так, у мене вийшла, да, одна частина, да, одна частина буде отака, да, з такими лапками, без вушка і без хвоста. І дивіться, для того, щоб я там не робила іще одну там викрійку, да, я просто потім зроблю так, нахилю її, да, ну, від шиї більше, такий на живіт. От в мене буде така. Потім я відріжу її, да? Спочатку вона в мене цільна, а потім для того, щоб зробити живіт з ніжками, я зроблю отаку. Потім ми можемо там прибирати, якщо коли викрійку вже буде, коли будемо зшивати, будемо бачити. Може, зайве в нас вийшло, може бути, звичайно ж, але краще зробити зайве, чим не вистачає, да, як кажуть, щоб було що відрізати. Потім тканинку обов'язково повинна погладити. Да? Ну, не обов'язково, щоб вона була прям супер-супер виглажена, але щоб не було, от я зараз просто покажу, да, щоб не було от таких складочок. Да? Бо коли ми викрійку будемо складати, вона буде, особливо якщо такі, як складочки зовсім, да, то потім розправиться, да, і буде нерівна наша викрійка. Так, тому от в мене буде одна ця частина, да, одна частина ліва і одна частина буде животика. Так, треба якось так, щоб ви отак, о, щоб ви ж бачили. Так? І ця частина буде в мене животик. Тобто спочатку я повинна зробити, для того, щоб я могла спокійно, обов'язково я не на кінець тканини розкладаю, а обов'язково я кладу так, щоб в мене ще залишалося місце. Бо мені потрібні ще припуски на шви, як кажуть. Десь по сантиметру.
А, вибачте, а ви там, де лінія живота, ви там зігнули, так?
Да? Я зігнула, але я розправила. Це спочатку, да, я роблю цілу, да, цілу частинку.
А, зрозуміло, добре.
Мені потрібна спочатку ціла частинка. Для того, щоб не їздила наша викрійка по тканині, і щоб ми її намалювали рівненько, треба її приколоти, да? Заколоти голочками.
Угу. Шпильками?
Да, голочками.
А, голочками.
Да? Такі у нас голочки.
Булавками?
Булавками, да, булавками з вушками. Вони можуть бути різні, можуть бути там з кружечками. Особливо Лапки окремо, тому що вони дуже такі м'які і подвіжні. Так, спинка. Так. Можна ще посередині зробити, сколоти, щоб воно нікуди не від'їжджала тканина. Бо буває так, да, що заїде тканина, вона рухається. Да? Щоб вона не рухалась, потрібно її сколоти. Потім ми можемо брати простий олівець. Ну, краще простий олівець, такий м'який, щоб лінії можна було малювати дуже гарно, якщо бачите. Да? Не знаю, бачите, не бачите, ну я не можу наклонити. І обводимо. Прямо по контуру ми обводимо цю нашу мордочку. Чому простий олівець? Якщо ви візьмете якийсь кольоровий інший, можна, але ж потім залишиться, якщо тканина світленька, ну і така тонка, то вона може бути з іншого боку трошки просвічуватися. А нам якось не потрібно, щоб вона просвічувалась. Тому і простий олівець дуже просто потім прибрати. Тим паче, що ця лінія все одно залишиться всередині. Так? По цій лінії ми будемо шити. От зшивати деталі ми будемо по цій лінії, яку ми малюємо. А потім треба нам ще намалювати, може бути не зовсім рівна лінія, але ж треба так намалювати, щоб була паралельна, да, десь на сантиметр від цього контуру. Оце буде припуск на шов. І різати ми будемо не по контуру, а по припуску. Да? Вирізати ми будемо по припуску на шви, а шити по контуру. Да? От ми десь по всьому контуру робимо, десь по сантиметру, потім ми будемо зрізати там, де нам буде зайве, щоб воно дуже гарно склалося. А поки що, поки зшивати будемо, да, то обов'язково потрібно зробити контур припуск по всьому контуру. Така паралельна лінія, десь на сантиметр приблизно.
І відрізати ножицями ми будемо по припуску, не по контуру.
У мене нема. У мене нема.
Чудить. Так, ми зробили контур, да, прямо по контуру самої тваринки. І ми зробили припуск на шов. Да, це тканинка для того, щоб нам було легко шити. Десь потім ми її приберемо, да, десь потім ми будемо розрізати або її зрізати, щоб цей припуск був тонкіший. Але поки шиємо, да, щоб було зручно. Тому ми вирізаємо по припуску, не по контуру, ще раз кажу. Так? Ріжемо. Ці маленькі відрізочки нам не потрібні, тому їх одразу можна викинути, щоб вони нам не заважали.
Можна питання?
Давай.
Я зараз взяв свій листочок, те, що намалював, обвів контури, а лінія живота це половина якби звіра.
Так, да, половина. Десь можна взяти і вище, наприклад, від шиї, да? Можна і так зробити, наприклад, цю лінію, от, зробити її нерівну, да? А можна так.
Угу.
Ну, в принципі, да, вона проста така рівна лінія, потім яку ми з'єднуємо на животику знизу. Так?
Угу.
Ну, десь не половина, десь менша частинка. Тепер дивіться, да, це в мене ліва сторона, я знімаю наші голочки. І можу на цій стороні, щоб я нічого не собі не переплутала, можу на цій стороні, там, наприклад, так і написати десь знизу. Ліва сторона. Так? Ну, там. Або просто букву Л, да?
У вас гарно вийшло.
Да, я знаю, дякую. Ти дуже полюбляєш мене хвалити.
Так.
Святозарчик. Так, і далі нам потрібно зробити ще животик. Так? От для цього я не буду відрізати, але я можу зробити, да, якби наверх
А що ви робите?
зложити, да? І тільки цю сторону, да, мені потрібно тільки оці ніжки. Верхня частина мені не потрібна, да?
Мгм.
Тому я її согну і наверх підніму. Тобто в мене тут є місце, да, залишається для припуску на шви, і знизу теж в мене є. Але я обов'язково буду прикалувати цю викройку, щоб вона у мене нікуди не ділася. Да? А верхню частинку можна її відрізати, але ж я не хочу, вдруг в мене щось не вийде, знаєте, таке буває, щось нерівне. І я їй скористаюся, да, в цій викройкою ще. Тому я так заздалегідь. Якщо не знадобиться, ну не знадобиться. Але ж буває так, що одразу не виходить, тому я хочу залишити її цілою, може ще згодиться.
Але обводити, да, я буду тільки нижню частинку. От вона в мене склалася, от я по цьому контуру її обвожу.
І ми тут будемо робити припуск?
Так, звичайно ж. А як же ми потім шиємо?
Добре.
Угу. Будь на якої деталі ми робимо припуск. Слідкуйте, щоб там під викройкою не було ніяких складочок, так? Щоб потім, коли вирівняється тканинка, да, щоб вона була рівна. Бо коли з'являються якісь складочки, потрапляють під викройку, потім вона роздвигається і зовсім інша викройка виходить. Тому за цим обов'язково потрібно слідкувати. <clears throat> Ну, як я казала, в мене буде 4 викройки, да, тому що в мене по-різному ніжки складаються. А у вас можуть бути всього 2. Ліва сторона і права будуть однакові. І животик буде, да? Живіт буде теж однаковий, ліва і права сторона. Так, і я ще раз малюю припуск на шов. Десь сантиметр відступаю від контуру. Тобто у вас може бути всього дві викройки, да? І тоді, да, якщо в мене окрема ліва, потім я ще буду робити праву, да, тому що в мене різні лапки. Якщо у вас однакова ліва і права сторона, то можна скласти тканину удвічі, так?
Можна скласти тканинку в два слоя, да? Два шарування. Зверху, да, от в два, зверху ви кладете викройку, те ж саме обмальовуєте контур, малюєте припуск на шов і вирізаєте. Вони у вас будуть дві однакові, да? Дві однакові, ліва і права. І так само буде лівий правий животик. Ну, я ж кажу, що в мене трошки по-іншому, тому я роблю ліву сторону окремо, праву сторону окремо.
Знаєте, якщо чесно, то ну, я зараз вирізаю свого віслюка, і коли він був ще не вирізаний, то він казався якось красивіше, що в нього ноги були якби не такі стрункі,
Ну, звичайно ж, намальований він більш такий, можна сказати, красивіший, ніж да, з тканини.
об'ємний.
З тканини поки шиєш, то теж не дуже такий красивий, але із тканини можна зробити дуже гарну іграшку. Так? От все, да, я зробила тільки живіт. От зараз я відкріплю голочки, і ви побачите, що в мене тільки нижня частинка. Ой, не падай.
А навіщо такі товсті ноги?
Ну, в мене вони тонкі, але в мене є з цього боку припуск на шов і з цього боку припуск на шов. Я обшивати буду з двох сторін. І мені з двох сторін потрібно припуск на шов.
А,
Ага. І дивіться, да, от я буду зшивати ніжки, от я їх складаю, да, складаю. І от животик у мене йде от сюди, животик, да? А з другого боку буде права сторона.
Да, це в мене ліва сторона, а там буде права сторона. І там будуть трошки по-іншому розташовані ніжки. От в мене же животик буде от такий от знизу зшитий. От така в мене вийшла тваринка. Поки що це.